З часів мого останнього відео про Марвел пройшло майже півтори роки. Багато що змінилося з того часу, наприклад, у мене стало сім тисяч підписників, до речі, підписуйтесь, тут багато цікавого. Мій син пішов у школу, я змінив основну роботу, але є два моменти, які досі актуальні. По-перше, наша війна все продовжується, тож не забувайте донатити армії та ЗСУ. А друге, що Марвел у глибокій дупі. Тут донатами, на жаль, не допоможеш. І сьогодні я хочу поговорити, яким я хочу бачити Марвел після Месників шість, який за чутками та логікою стане його повним перезапуском у кіно. Поїхали! Всім привіт, з вами Вадим, ви на каналі ТВОЄ КІНО. Одразу зазначу, що все, що я сьогодні скажу у цьому відео, це власні думки, з урахуванням того, що я просто люблю комікси та кіно, а тому саме таким би я хотів бачити оновлений кіновсесвіт, який же, якщо піде саме цим шляхом, на мою думку, зможе збирати купу грошей з наших гаманців та відновить саме ту класичну довіру до супергероїчного жанру фільмів. І почну з того, що я не хочу бачити єдиний всесвіт. Несподівано? Давайте поясню. Я хотів би краще побачити роздільний один світ на деякі сегменти. Для зацікавленості глядачів я б залишив загальний світ з Тоні Старком, Пітер Паркером, Людьми Ікс та Фантастичною четвіркою. Убер-злодіям би я зробив для цих героїв, наприклад, Галка, Доктора Дума чи Армагеддона. І так, ви все правильно почули. Галка я бачу саме як злодієм, а не месником, бо якщо це хороший персонаж, то він втрачає ту небезпеку, через яку його за коміксами іноді хочуть знищити не тільки вороги, як Огида чи Маестро, а й месники зі щитом. Окрім цього, цей всесвіт матиме свою біблію, або, грубо говорячи, перелік правил та таймлайн, який одразу буде мати у своєму складі і фантастичну четвірку, і мутантів, і нелюдей, і нормально показаний Асгард, наприклад. Ця б серія фільмів була дуже схожа на те, що нам пропонував Марвел у перших трьох фазах оригінального МСЮ. Але особисто я все ж таки хотів би побачити більше елементів померлого всесвіту Ultimates, який зараз знову з'являється, а не класичного всесвіту шістсот шістнадцять, де Кеп міг би взяти, наприклад, вогнепальну зброю вбити ворога, Генк Пім є аморальним та хворим чмом, який постійно знущається з оси, де Карнаж вбиває Гвен Стейсі, а Тор спить то з Гелею, то з Валькірією. Та й взагалі тема сексу не табу для героїв цього всесвіту. Ну і найголовніше, де герої помирали по-справжньому, без жодних казкових повернень у майбутньому. Ну і там би у нас були круті сюжетні повороти, як, наприклад, смерть Пітера Паркера або поїхавши дахом Містер Фантастік. Кількість ключових героїв я б дуже скоротив і давав би зелене світло на сольні фільми тільки найвідомішим з цих персонажів, як, наприклад, Старк, Паркер чи Росомаха. Тобто ті фільми, де аудиторія є і вони будуть дивитися.
Ніяких антменів, вічних або купи непотрібних серіалів. Марвел повинен бути шоу, яке очікують люди. І я взагалі відмовився від жодних серіалів офіційних від Діснею по всесвіту Марвел. Інших же персонажів я залишив десь на другорядних позиціях або ролях третього плану. Тут би я б додав різних Міс Марвел, наприклад, вона Галк, Соколів та Чорну Вдову. Головна ціль сегменту – глобальні загрози у всесвіті Марвел, логічність та цілісність оповідання кожного з цих фільмів та загальне використовування купи персонажів між різними фільмами. Стовпами я б тут особливо відзначив Людей Ікс, Спайдермена та Залізну людину. А на другорядних ролях би поставив Чорну Пантеру, Фантастичну четвірку та Дедпула. Просто представте, що ми матимемо бої, які були показані у Громадянській війні чи Месниках три та чотири у кожному великому фільмі цієї студії. А головний лайфхак, що нічого не треба буде пояснювати глядачу, бо він і так буде прекрасно знати, хто такий Пітер Паркер чи чому Кеп з минулого і зараз у нашому часі. Люди вже знають канон. Ну і перед продовженням я хочу просто нагадати, що у мене зараз відбувається розіграш призів. Ви зараз можете бачити всі ці призи, ну, які слоти, на фото. Збираємо для третьої окремої штурмової бригади ціль шістдесят тисяч гривень. Збір до першого квітня або до моменту закриття банки. Кожні сто гривень – це один квиток для участі у розіграші. Сам же розіграш пройде на каналі Твоє кіно у вигляді прямого ефіру. Всі деталі та посилання на банку у першому коментарі та описі до цього відео. Буду вдячний вам за участь, тому що це допомога нашій армії. Другим би всесвітом став темний всесвіт Марвел, який був би дуже схожий на арку лицарів Марвел та гру дві тисячі двадцять другого року Marvel Midnight Suns. У цьому б куточку Марвел були присутні такі персонажі, як Блейд, Доктор Стрендж, Примарний Вершник, Каратель, Шибайголова та Місячний Лицар. Ворогами я б тут обрав Дормаму, Мефісто, Д'якона Фроста, Кошмара, Шума-Гората та Дракулу. Це була б категорія фільмів вісімнадцять з плюсом і ніяк інакше, яка б розглядала питання магії монстрів з інших вимірів та теми, які зовсім не підіймає сучасна M C U, а саме який всесвіт у Марвел уночі, де є купа вампірів, перевертнів та магічних артефактів. Окрім цього, я б не робив з героїв тут саме героїв, а більше орієнтувався на антигероїв, де вони можуть вбити когось, щоб знищити більшу за розміром та вірогідністю цю загрозу, або їх дії можуть виглядати погано на сторінках якогось Daily Bugle, але вони все одно будуть це робити, тому що це правильно. Якщо не робити з цього сегменту дитячий садочок, то дійсно отримає купу фільмів, які будуть збирати не мільярди, ні, бо фільмам для дорослих це зробити майже неможливо, якщо ви не Оппенгеймер чи Джокер. Але ці картини матимуть постійну глядацьку, дорослу аудиторію у кінотеатрах, яка не втомиться від нової жуйки, не буде зростати, а буде залюбки дивитися на фільми, схожі на першого та другого Блейда. Це я вам гарантую. Ну а третій же сегмент нового кіновсесвіту я показав у вигляді загальних космічних пригод, де були б Капітан Марвел, Нова, Вартові Галактики, Срібний серфер та Нелюді, наприклад. Головними ворогами я б зробив тут Гладіатора, Галактуса, Скрулів, Крі і так далі. І ось космос – це те, що Марвел не розкрили зовсім як слід, а лише показали трішки у Капітан Марвел та Вартових Галактики. Але повірте, тут є набагато цікавіші історії за те, що показали у серіалі Вона Халк чи Таємне вторгнення з бюджетом понад двісті мільйонів доларів. Я до чого? Що двісті мільйонів доларів вистачить, щоб показати це на великому екрані. І тут би я підійшов з погляду не на пів-пів-пів у стилі Капітан Марвел, а у вигляді Гри престолів чи Дюни Вільньова, де кожна з рас грає у свою гру, власну гру, і тут же присутні багато зрад, союзів і неочікуваних твістів. Ну і хотів би подякувати всім спонсорам, які допомагають проєкту «Твоє кіно» та «Твоє кіно плюс». Дякую вам величезна, особлива подяка Ярославу Левченка, Зверойду, Павлу М та мега-ультра подяка Миколі. Окремо хочу подякувати Дмитру Володимировичу та його дружину Дар'ю. При цьому загальні правила для всіх фільмів усіх перерахованих сегментів були б мінімальна кількість сольників, взагалі не акцентування уваги на персонажах третього плану та завжди високі ставки. Тобто не треба показувати якогось булзая, ну або як у нас його кажуть, мішень, який вбиває когось у місті. Треба показати часового, який може знищити всю планету через своїх тарганів у голові, що було прекрасно продемонстровано в осаді чи темному правлінні. Не треба акцентувати увагу, наприклад, на те, як Пітер Паркер бореться з Шокером. Треба показати зловісну шестірку або арку про клонів. Я не кажу вже про нормального Карнажа, де Паркера можуть вбити вже у першому фільмі, і його місце можуть зайняти Сінк, Майл Моралес чи Павук-привід, а ка Гвен Стейсі. І все це треба комбінувати, постійно змінюючи трішки загальну формулу, щоб дивувати глядачів. Це найголовніша ціль. Не треба знімати сорок фільмів, які структурно будуть схожими, і лише три з них, які будуть відрізнятися від купи. Це я про сучасну ем сі ю. Треба більше унікального контенту, хай він і буде займати для створення більше грошей та часу.
Таким чином, якщо буде виходити по три фільми на рік, наприклад, або ж по одному з кожного сегменту, Марвел зможе створювати цікаві історії протягом п'яти-восьми років, а потім запустити глобальну, по-справжньому глобальну арку, а не те, що було в M C U. І показати, наприклад, появу Галактуса чи справжні секретні війни або ж громадянську війну. Якщо ж когось з персонажів треба буде розкрити, це завжди можна буде зробити коротенько у двадцятихвилинному спешалі на Disney плюс. Наприклад, саме так можна розкрити ориджини Нови, Гамбіта чи Блейда, а не витрачати на цих героїв купу часу і окремі фільми. Проблема Блейда, до речі, показана і зараз, коли цей фільм просто не можуть створити. Проте, якби плани не були і показати його саме у сольному фільмі, він би вже давно пригав та бігав з усіма персонажами M C U. Ну і окрім того, не треба бути схожими на комікси, не треба розкривати двадцять чи сорок героїв. Ні, вистачить п'ять-шість головних персонажів, яких глядач і так буде знати. Наприклад, всі ми і так знаємо історію Логана Росомахи, як він став цією самою зброєю Ікс, або ж як павук вкусив Паркера, або ж як залізна людина винайшла костюм. Від показу ще одного разу цих ориджинів глядач просто буде засмучений. Краще вставляти цю інформацію у діалоги через певні ситуації, а не показувати з іншого боку в лоб в лоб. Наприклад, герої потрапляють у якусь секретну лабораторію, і Логан каже, що це місце схоже на те, де йому подарували ці кігті, і робить кігті. Або ж Капітан Америка може дивитися по телевізору на доньку Червоного Черепа і казати, що вже знищував одного з цієї сімейки у Німеччині у сорокових роках. Ну і так далі. Багато саме розумного фансервіса, який і був у Марвел у першій фазі M C U. Як досить приємний приклад, до речі, я не можу не згадати останній мультфільм про Людину-павука, а саме Крізь Всесвіт, де творці прекрасно показали, що таке канон. І при цьому нам не треба було знову дивитися на те, як вбивають бідолашного Бена. І так, звичайно, все, що я сказав, це мої власні фантазії, але це все виглядає як план, який був би цікавий і глядачам, і кінокомпанії. Та й, ну, казати чесно, надалі продовжувати і так перевантажене M C U не можна і не треба. І знаєте, що іронічно? Що все це вже проходив Марвел у коміксах, коли буквально знищив все у секретних війнах. І це є один з найкращих коміксів та глобальних арок, які були у Марвел за всю її історію.
Треба пам'ятати, що усе має кінець, як і, до речі, новий початок. І Кевіну Файгі, Марвелу та Дісней треба зрозуміти, що треба знищити сьогодні увесь M C U, щоб створити на його останках новий, прекрасний кіновсесвіт, який буде улюбленцем вже нової когорти глядачів, а не людям тридцять або навіть сорок з плюсом, які все хочуть повернути Дауні молодшого чи згадують про Таноса. На жаль, на них вже не можна їздити. Ну а що думаєте ви? Чи погоджуєтесь особисто ви з таким розвитком Марвела після Месників шість? Кого б з персонажів Марвел ви б хотіли побачити на великих екранах і про кого б були задоволені, якщо б хтось забув? Та й взагалі напишіть, що було б цікаво для вас, щоб повернутися до перегляду супергероїчного жанру фільмів. Буду радий побачити ваші коментарі, як і лайки та підписку на канал. Бережіть себе, любіть комікси та кіно, допомагайте армії та Марвелонайте.